Готуйсь, бій, удар розкол!
Готуйсь, бій, удар розкол!
Хм.
Удар розкол!
То е, що змінилося, Каб?
О, ти не знаєш? Ти ж експертка з бурі сили, Брія.
Звісно, але може ти знаєш щось, чого не знаю я, хоч раз. Може. Та кажи вже, містер експерт.
О, е. Що це таке?
Несподіванка!
Ах ти ж великий щуряк.
Альфа-хижак Батігохвіст проти Зубача.
Ти не уникнеш знищення ударом мого мега-батога.
Батігохвосте, що ти робиш? Уважно!
Та ну!
Добре, хоч що тепер у тебе є плюс один до атаки проти воїнів тіні.
Батіг тремтіння землі проти Зубача.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Здавайся, бо ти другокласний дикун. Я досконаліший воїн за тебе.
Еволюцію переоцінюють. Я найкращий, бо я оригінал.
Ні, Батігохвосте, що?
Ти застосовував цей прийом у бою номер сімсот двадцять чотири проти Кальмаро Губа. Ха! І у вісімсот шістдесят другому, і шістдесят п'ятому.
Гей, не розслабляйся, Зубачу!
Ні, чекай сигналу. Він знає усі наші прийоми.
Я знаю все про тебе, Батігохвосте, і твої прийоми ще до того, як ти їх застосовуєш.
А, ти не боявся нас атакувати. Це план.
Здогадалася? А?
Знав, що не зможеш вдарити першим, тому ти чекав.
А, я б міг, якби схотів.
О, так?
Та, звичайно!
Зубачу!
То доведи.
Я залюбки!
Не стримуйся, Батігохвосте!
Такий тупак, як ти, перехитрив мене. Це ж тобі не притаманно. А?
А поразка притаманна тобі!
Удар розкол!
Готуйсь!
Що, ви справді це робите?
Бій! Удар розкол!
Батіг тремтіння землі проти темнокола.
Супер, мега, ультра, темний і нечесний удар Єдинорога!
Ха, сподіваюсь, ти сказав правду.
Та хіба ж я колись брехав тобі? Ти краще не відповідай.
Удар розкол!
Тінь!
Удар розкол!
Світло!
Удар розкол!
Земля!
Удар розкол!
Вода!
Удар розкол!
Вогонь! Залишилася одна стихія. Блискавка.
Удар розкол!
Ведмедище Шредді проти батога тремтіння землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Один, два, я іду. Шреді оголошує війну.
Що відбувається?
Ти став гігантом! Ти батіг тремтіння землі! І ти один з найкращих воїнів Акедо!
Погоджуюсь. Нехай усі, хто в це не вірить, відчують мій лютий тиногнів!
Класно, що ти взяла його під контроль, Брія. Він крутий.
Та Шреді нівроку також. Що ти зробив?
Просто випустив те, що було в нього всередині.
Ха-ха, е, його вміння смажити котлетки?
Ні. Його надшвидке турбоаніматронне серце. Яка в нього тепер атака? Клас!
Ха! Вперед, ведмедище! Вперед, тремтіння землі! Вперед, Акедо!